Повсякчас і на віки віків.
Середній,
середній. Кропило.
Премудрість пророцтва Ісаї читання, будьмо уважні, так говорить Господь. Нехай звеселиться пустеля спрагла, нехай зрадіє пустеля зацвіте, як нарцис велично буде цвісти, і всі звеселяться, зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде їй слава Лівану і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки і підкріпіть розслаблені коліна.
І скажіть слабкодухим: будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих і вуха глухих почують. Тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода, потоки в степу, і місце сухе стане озером, і у спраглій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини і очерету, і буде там велика дорога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть недосвідчені на ній не заблукають. Не буде там лева, і хижі звірі не ступлять на неї, і не буде їх там, а будуть ходити по ній спасені, визволені Господом, і повернуться, і прийдуть в Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а недуги, скорботи і зітхання зникнуть. Премудрість пророцтва Ісаї читання. Будьмо уважні, так говорить Господь: всі спраглі, йдіть до води, навіть ви, що не маєте срібла, йдіть, купуйте, їжте і пийте. Ідіть і купуйте без срібла, без плати вино й молоко. Навіщо будете витрачати срібло на те, що не є хлібом, і працю вашу на те, що не насичує? Послухайте мене уважно, споживайте добро, нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, і послухайте, житиме душа ваша, і дам вам завіт вічний, незмінні милості, обіцяні Давиду. Ось я дав його свідком для народів, вождем і наставником людей. Ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і люди, які тебе не знали, поспішатимуть до тебе ради Господа Бога твого і ради Святого Ізраїлового, бо Він прославив тебе. Шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, поки Він близько. Нехай полишить нечестивий путь свій, беззаконник помисли свої, і нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він многомилостивий. Мої думки не ваші думки, і ваші путі не мої путі, говорить Господь. Але як небо вище землі, так путі мої вищі за путі ваші, думки мої вищі за думки ваші. І як дощ і сніг падають з неба і назад не повертаються, але напоюють землю, щоб вона родила і вирощувала, та давала насіння тому, хто сіє, хліб тому, хто їсть. І так і слово моє, що виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але чинить те, що я хочу, і звершує те, для чого я послав його. Отже, ви вийдете веселими, будете проваджені з миром, гори і пагори будуть співати перед вами пісню, і всі дерева в полі рукоплескатимуть вам. Замість терня виросте кипарис, замість кропиви виросте мирт, і це буде на славу Господню, на знамення вічне, яке ніколи не буде знищено. Премудрість пророцтва Ісаї читання. Будьмо уважні, так говорить Господь. Ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння в той день. Промовите: прославляйте Господа, закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його. Співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього Святий Ізраїлів.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, прокимен. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, кого убоюся?
Господь захисник життя мого, кого устрашуся?
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, кого убоюся?
Господь просвіта моя і Спаситель мій.
Кого убоюся, кого убоюся?
Премудрість, до Коринфян перше послання святого апостола Павла. Хочу, щоб ви знали, що отці ваші всі були під хмарою, і пройшли крізь море, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос. Алілуя, алілуя, алілуя. Голос Господній над водами, Бог слави загримів Господь над водами великими. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні, одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: «Ти Син мій улюблений, в якому моє благовоління». І Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. Щоб освятилася вода ця силою, дійством і сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось. Просвітився світлом розуму і побожності, Господу помолимось. Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське і освятив води ці, Господу помолимось.
Щоб вода ця, дар освячення і визволення від гріхів, стала на зцілення душі і тіла, на всяку особливу користь, Господу помолимось. Щоб вода ця привела до життя вічного, Господу помолимось. Щоб стала вона на відігнання всякої напасті ворогів видимих і невидимих, Господу помолимось. Беруть її на освячення домів, Господу помолимось. Щоб стала вона на очищення душі і тіл всім, хто з вірою черпає, споживає воду цю, Господу помолимось. Щоб споживанням води цієї, невидимим явленням Святого Духа сподобиться нам сповнитися освячення, Господу помолимось. Щоб Господь Бог показав нам синами і спадкоємцями Царства Свого через споживання води цієї, окропленої нею, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помянувши, самі себе і один одного, все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, що в лоні Отчого перебуваєш, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ просвітити його, осяй наш розум Святим Твоїм Духом і прийми нас, що приносимо Тобі величання і подяку за віковічні дивні Твої великі діяння, за спасительне Твоє провидіння в останні віки, що через нього Ти зодягнувся в наше немічне убоге єство, зійшов до рабського виду, Ти, Царю всіх, і Ти, що витерпів, щоб рукою раба хреститися в Йордані, щоб, освятивши водну природу, Ти безгрішний відкрив нам путь до новонародження водою і Духом та первістка свободи приготував нас. Святкуючи спомин про це божественне таїнство, ми молимося Тобі, Владико, Чоловіколюбче, окропи нас, недостойних рабів, за Твоєю божественною обіцяною, очищеною водою, даром Твого благосердя, щоб над цією водою з Твоєї благості було приємне наше грішних прохання, щоб було дароване Твоє благословення їй і нам, і всім вірним людям Твоїм, на славу святого славного імені Твого, бо Тобі <coughs> належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодної половини слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодної половини слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодної половини слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Бо Ти своєю волею з небуття привів все до буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння, Твоїм промислом впорядковуєш світ.
Ти, що трьох стихій створив творіння, чотирма порами коло року вінчав, перед тобою тремтять усі сили розумні, тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, тобі служать джерела, ти розкинув небо, як шатро на водах, послав землю, піском означив край моря, і для дихання повітря розлив, тобі служать сини ангельські, тобі кланяються чини архангельські, многоокі херувими, шестикрилі серафими, навколо тебе стоячи та літаючи, вкриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо ти Бог неосяжний, безначальний, несказаний, прийшов на землю, образ раба прийняв, ставши подібним до людини. Змилосердя та милості не міг ти, владико, дивитися на рід людський, мучим дияволом прийшов і спас нас. Сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив роду людського, народження себе святий дівочу утробу сотворив світ, де Бог наш явився з людьми, і на землі пожив. Ти освятив води Йорданські, пославши їм з неба Духа Святого, знищив голи змій, що там гніздилися. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа освяти воду цю і дай благодать визнання благословення Йорданське, вчини її джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зцілення недуг, знищення демонів, неприступне силу ворожої, повна ангельської сили, щоб усі, що черпають, споживають, мали її на очищення душі, тіла, на зцілення пристрасті, на освячення домів, на всяку користь велику, бо Ти Бог наш, що водою і духом оновив застарілу в гріху нашу природу, Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, Ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій, рабство фараона, Ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, спраглих людей Твоїх Ти напоїв, Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїля від спокуси Ваалу. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. І дай усім, що доторкаються до неї, споживають, помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, помилуй владику отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, владику нашого Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, все єпископство православне, чесне пресвітерство, Христі дияконство і всіх людей Твоїх, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, всю людність її, і збережи їх під покровом Твоїм, в мирі підкріпи, підкори їм всякого ворога і супротивника, даруй їм все, що просять для спасіння, життя вічне, щоб стихіями, людьми і ангелами, видимими, невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки. Голови наші вклонімо перед Господом. Прихили вухо Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хрестився, зволив освятив води, благослови всіх нас, що схилимо голови своїм, виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися свяченням Твого через споживання води цієї, нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Коли в Йордані хрестився до Господа. Богородице, спаси нас.
Я її не чіпала.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, що в Йордані від Іоанна зволив хреститися і освятив води, є істинний Бог наш, молитв ради Пречистої Своєї Матері, святого пророка, Предтечі, Хрестителя Господня Іоанна, святих мучениць віри, надії, любові Матері Софії, всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Помаленьку, благовійно набирайте водичку.
В Йордані Хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуючи, і дух у вигляді голуби.